Все, що потрібно йому від неї, не ревнощі, не четі мінеї, не посмішок мед, не дотепні жарти. Все, що потрібно йому від неї, просто йому не заважати. Йти довжелезним безладним берегом, де трохи гальки та більше мулу, де під кривим допотопним деревом гуде веселий бджолиний вулик останніх новин про старі новини, пергу виколисують ехінацеї. Все, що потрібно йому від неї, жменька рудої глини. Доки вона йде безладним берегом, мігрують високі горбаті хвилі, певного дня зацвітає дерево гранатове, а у моменти повного штилю, що тишею може прошити на виліт натовпи, квітне у серці пастельним задумом злагода. Збиваються ноги об гостру гальку, змиваються плями густого мулу, доки поляки вшановують вальку, а пацифісти шукають притулу, а олімпійці бавляться тальком. Нікому плакати, нікому реготати, нікому упіймати катранову акулу. Все, що потрібно їй від нього, аби він навчив її плавати, щоб не збивати об гальку ноги. Коли він бадьоро виходить з дому туди, де тане від хвилі піна, вона розуміє, мистецтво терпіння найвище зі всіх мистецтв відомих і невідомих. Та доки тулити солоного лоба можна лише під крило граната, котрий уродить, дасть бій хворобам. І все буде добре, і птахи пернаті будуть літати, і будуть пірнати, і сонце сіятиме ограненим діамантом у 24 карати. Всі знають, гранат – це сімейне дерево, його плодами лікують пустку, доки бредуть довжелезним берегом до чергової днів так на сім відпустки. Буває, що ті, в кого серце зболене, з лайнера кличуть у море синє, вона відмовиться, хоч їй і дозволено, щоб не прогавити свій корабель спасіння. Білети в кишені давно розмокли між текстів, що виділені курсивами, доки він зайнятий догмами, доками, доки, скорочено від документів, чи дуже важкими мечами дамокловими, а чи розмовами дратівливими та безліччю інших важливих моментів, гранати скидаються вже на сливи. І доти для доків є перспективи стати урешті ксивами. Втомлені ноги грузнуть в камінні, у голосі чути нотки застуди, галузочки хмизу нема в каміні.
І не підпалиш гілля граната, бо розпочнеться така канонада, найліпше її не буде. Сонечка мало, і навіть у сонячному сплетінні гуляє вітрисько зухвалий, як протяг в канаві. Доки ще в доках євро у леї не конвертуються, вона до гранатового деревця тулиться і забуває завчені жарти. Вона не сумна, під кущем граната гортає якісь письмена чи четі Мінеї, усе, що потрібно йому від неї, просто йому не заважати. Берег безладний, не ідилічний, серпанком закутує тепла злива. Вона щаслива, бо він щасливий. У перспективі у них вічність.